Голяка по снігові. Щоранку вихованці одного з дитячих садочків на Житомирщині бігають на морозі. Всі вони в спеціальній групі гартування. Наймолодшому з моржів 3 роки, а найстаршому 7. Разом із дітьми бігають голотіло і вихователі. Такі ранкові вправи тривають зазвичай під музику. Після бігу діти обтираються снігом. Готувати до таких процедур малечу почали заздалегідь. Ще від літа їх обливали теплою водою, щоразу понижуючи температуру на 2 градуси. Вихователі кажуть, так малеча звикає не боятися холоду.
Для того, як ми в сніжку покупалися, ми обліваємося холодною водою і йдемо в сауну. Я не боюся захворіти, тому що я морж. Я папі казала, треба моржуватися, щоб не боліть, а папа не слухав мене і заболів.